Усім добрий придобрий день. Сьогодні у нас третє лютого і ми розпочинаємо наш прогноз по місяцю, місячний календар. Буде три відео по десять днів. Дам вам прогноз на десять днів, тому що ну, треба багатенько так розповісти. Місячний календар, по ньому наші предки живуть давно. По ньому проводиться дуже багато різних посівних робіт. Місяць впливає на багато процесів, які відбуваються на планеті Земля. Ну, місяць – це супутник Землі, він найближча планета до Землі і має на нас найбільший вплив. В астрології місяць керує нашими емоціями, дає нам відчуття безпеки і комфорту, і захисту. Він впливає на наш стан, на наш настрій, на наші почуття. Місяць впливає також на наше тіло, він змінює обмін речовин, в залежності від дня місяця ми або наливаємося водою, або навпаки очищуємося, да, і можемо вплинути на об'єми і масу нашого тіла. Збирання врожаю, посівні роботи – це все орієнтація по місяцю. Місяць впливає також на міграцію птахів, тварин, ну, тобто дуже-дуже він впливає на нашу планету Земля. І тому тут по різним сферам життя я вам дам, дам вам прогноз. Слухайте, можете ставити швидкість там півтора, щоб швидше вам було і ви були в курсі всіх подій. Так, третє лютого, починаємо з третього лютого, і сьогодні у нас місяць в знаку Овен. Овен, і це шостий день місячного циклу, це зростаючий місяць. На зростаючий місяць ми робимо все, що ми хочемо розвинути, збільшити, примножити. Тобто можна починати робити те, що такі активні фізичні дії, тобто те, що приведе до результату. Які емоції в цей день сьогодні, третього лютого? Це він активний і швидкий, рішучий, відкритий. Тут багато енергії, ми як овни, вони такі конфліктні, швидкі. Може бути в цей день багато конфліктів. Хочеться, може в цей день нам хотітися все і зразу. Можуть такі бути у вас вспишки агресії, але вони швидко проходять. В цей день ми стаємо більш егоїстичними і нам хочеться керувати іншими людьми. Це гарний час для вияснення всіх питань, які вас турбують з іншими людьми. Гарний час для того, щоб, щоб там прийняти якісь кардинальні рішення в житті. І це також обережним треба бути, тому що в цей день от у нас підвищується вірогідність травм, травм і нещасних випадків. Обережно треба бути за кермом і водіям, і пішоходам треба бути обережним, тому як така більш агресивна енергія. І обережно, тому що можуть бути обстріли сьогодні, тому як Марс – це планета війни. Якщо здоров'я розглядаємо, це дуже поганий день для проведення операцій на голові, мозку, очах і носі. Тому що ну, в цей день голова, вона чуттєва до будь-яких впливів, не варто в цей день відвідувати стоматолога, салони краси, робити різні уколи там, ботоксу, і треба берегти вуха. Ну, як це діє? В астрології у нас є певний знак зодіака, і він відповідає за певні частини тіла. Починаємо з Овна, да, астрологічний зодіакальний круг починається з Овна, Овен відповідає за голова. Далі йде шия, це телець, близнюки – це дихальна система, і так далі, далі, далі. Але коли ми розглядаємо місячний календар, то діє правило антагоніста. Тобто у нас, якщо місяць в Овні і він відповідає за голову, то в цей день не можна робити процедури, да, і різні втручання саме там, де голова. А можна робити антагоніст – це той, хто напроти Овна. А напроти Овна – це у нас Терези. Тому в цей день можна робити, да, а Терези відповідають за нирки, за парні всі органи, да, Терези пара. Тому це гарний час для проведення операцій і, і лікувальних процедур на нирках, жіноче здоров'я, гінекологія і е, сечова система. Якщо ми розглядаємо кохання, е, кохання, то Марс – це чоловіча планета, і тому чоловіки в цей день вони будуть більш такі активні і проявляти себе, тобто будуть показувати свою мужність. І це швидкі, це швидкі енергії, якщо ви, у вас кохання, романтичні стосунки зав'язались саме в цей день, то вони можуть бути пристрасними, але дуже швидкими. Це гарний час для прояснення відносин, якщо є непорозуміння, якщо вам треба щось вияснити в парі, то ви можете зробити це сьогодні, да, третього лютого. Але не факт, що після цього буде примирення, тому можете на це зважати. Якщо розглядати фінанси, то гарний день сьогодні для торгівлі і таких короткострокових операцій. Зробив, заробив зразу. Да? Зросту, зростає імпульсивні покупки, тому не беріть з собою багато грошей, тому що ви всі їх потратите. І в цей день взагалі от, не варто робити покупки, тому що речі, які ви купите, в, коли Марс в Овні, то ці речі вони або бистро стируться, або вони як бистро зламаються, швидко, швидко зламаються, і вони як, ну, згорають. Це вогняна енергія, тобто речі як згорають, вони недовговічні. І в цей день не варто купувати такі гостро колючо ріжучі предмети, інструменти, автозапчастини. Так, і переходимо далі. четверте-п'яте лютого. четверте-п'яте лютого у нас місяць в знаку Тельця, переходить в знак Тельця. Телець – це спокійний земний знак, тому тут більш спокійні енергії, ми заземляємося, повертаємося до практичності, ми заспокоюємо. Телець – це домівка, тобто нам захочеться побути вдома, нам е, захочеться щось зробити для дома, щось смачненьке приготувати або смачненьке поїсти. І вдома ми будемо почувати себе в безпеці. Ну, така тяга до матеріальних благ, до якісних речей, до рахування своїх фінансів, до купівлі якісних речей може потягнути. четверте-п'яте лютого – це по здоров'ю, це поганий час для проведення операцій на горлі, зуби, вуші, челюсті, ендокринну систему не варто чіпати. Тут треба обмежити переїдання і також шкідливе голодання, тобто все в міру повинно бути. Благоприємні процедури в цей час для лікування полових органів, сечової системи, геморою, чоловічих проблем здоров'я. Гарний час для масажу та розслаблення, для того, щоб сходити в салон краси. Кохання, якщо розглядати, то у нас тельцем керує Венера, тобто жінки-красуні, зростає їх чарівність. І це гарний час, насправді, для проявлення кохання. Якщо в ці дні ви зустрінетесь з коханою людиною, то це буде міцний союз, довготривалий і для кохання найкращі дні. Якщо хочете свою кохану людину, другу половинку запросити на побачення, запрошуйте, йдіть і відпочивайте, ви дуже круто проведете час разом, і в цей день бажано дарувати подарунки.
Фінанси. По фінансам це гарний день для накопичень, відкладення грошей. Ці гроші будуть в подальшому зростати. Гарний час для того, щоб ходити на співбесіду, на оформлення договорів, особливо фінансових, для відкриття рахунків в банку. Гарний час для сільського господарства, будівництва, для виготовлення меблів, дизайну, ландшафтного дизайну, для кондитерів, для бухгалтерів, фінансів, банків. Гарний час для купівлі якісних, дорогих, практичних речей. Переходимо до шосте, сьоме і восьме лютого. восьме лютого місяць до чотирнадцяти нуль шести буде перебувати в Близнюках. Місяць зростаючий, тобто набирається це дев'ятий, десятий і одинадцятий дні місяця, набирається енергії. Тобто тут багато енергії. Ем- емоції в ці дні шостого, сьомого і восьмого лютого до половини дня, вони у нас будуть швидкі, легкі і мінливі. Ну, це така близнюків, енергія, вона легка. Важлива інформація буде для нас, дуже велику роль будуть відігравати слова, спілкування. Нам захочеться поговорити з кимось, по, побути з кимось, поспілкуватися, отримати нову порцію інформації. І це найкращий час для висловлення своїх думок, думок, для розмов на різні теми, і збільшиться час на телефонні розмови. Ви побачите, що в цей день вам більше людей зателефонує, або більше з більш, з більшою кількістю людей ви будете спілкуватися в мережах, тобто от в такому плані. Гарний час для навчання, тому що в ці дні інформація вона сприймається легко, цікаво і позитивно. Обережно з речами, тобто треба слідкувати за своїми речами, бо так як Меркурій – це бог торговлі і бог злодіїв, да, от в такому плані, то злодії активуються, обережно треба слідкувати за гаманцями, телефонами, за онлайн-шахрайство також зросте, тому треба бути обережним. По здоров'ю, по здоров'ю шосте, сьоме і восьме лютого, перша половина дня – це поганий час для для проведення операцій на плечах, пальцях, руках і легенях. Все, що з трахеями пов'язано, з бронхами, з язиком, верхні кінцівки і нервова система, вони дуже чуттєві в ці дні. Органи дихання найбільш чуттєві, тому що близнюки керують дихальною системою, нервовою системою, руки, передпліччя, тому от не чіпаємо, да, не, ніякі операції там різні не проводимо на цих органах.
І бажано в цей час проводити більше на свіжому повітрі, і, бо в приміщеннях буде душно. Прогулянки, біг, їзда на велосипеді, це буде йти на користь. Гарний час для лікування печінки, жовчного міхура, кров'яної системи, лімфи і сприятливий для переливання крові, здачі крові і аналізів здачі крові, сечі для перевірок. шосте, шосте, сьоме, восьме лютого кохання, романтичні почуття, але вони більше як засновані на спілкуванні, в основному легкого і з гумором. Тут повинно бути легко. Відносини вони легкі, грайливі, менше образ при спілкуванні, тобто краще, от, знаєте, краще вчитися, ніж кохатися. <laughs> Звертати увагу краще на навчання, ніж на кохання. Дуже багато зростуть знайомства в інтернеті, або початок може бути онлайн-роману, але цей онлайн-роман, він буде таким легким і, можливо, без відповідальності. Тобто тут, ну, такі легкі відносини, необтяжливі. Але не факт, що вони, ну так, вони можуть як розвинутись в подальшому, але можуть так і залишитися на, просто на спілкуванні. Фінанси, робота, заробіток на інформації, на продажах, на консультації, курсів, книг, фільмів, гарний час для створення інформаційних продуктів. Тобто тут більше як підуть інформаційні консультації. Це гарний час для купівлі нових гаджетів. У нас Меркурій не ретро, тобто дирекційний стан, можна купувати телефони, ноутбуки, комп'ютери, навушники, тобто побутову техніку, все можна купувати. Навіть можна купувати в цей день авто, тільки гарно перевіряти документи. В ці дні не варто починати ремонт, бо це може затягнутися надовго, і кошти вони дуже легко витрачаються, вони як вилітають, тому треба їх все-таки витрачати практично. Теж така рекомендація, як і при місяці в Овні, з собою багато не брати, <laughs> бо всі, всі вилетять. І давайте восьме, дев'яте і десяте лютого. восьме лютого, друга половина дня, тут розглядається місяць, буде знаходитися в знаку рака. Це зростаючий місяць, одинадцятий, дванадцятий і тринадцятий дні місяця. Емоції в цей день в раку Сильні, тому що місяць він і керує раком, тобто це положення планети називається «Я вдома», і я тут сильна. Тобто тут підвищується емоційність, і інтуїція, і підсвідомість включається. Місяць керує домом, тому тягне додому, хочеться побути вдома, хочеться побути з родиною, з батьками, до мами. Гарний час для спілкування з батьками. Тут більше як мало логіки, більше емоцій. В ці дні підвищується стан образливості, тому треба слідкувати за своїми словами, щоб нікого не образити. Це гарний час для домашніх справ і для проведення часу в родині, але і в цей та також включається такий, як може в емоціях, стан жертви. Ага, мене ображають, тобто і ця образа буде надовго може залишитися в пам'яті. Це гарний час для роботи з психологом, для медитації, для проведення інших, інших енергетичних практик і для розстановок, бо це робота з родом. По здоров'ю. По здоров'ю це поганий час для проведення операцій на грудях, легенях, шлунку, печінці, жовчному міхурі. Багато, бажано, бажано обмежити алкогольні напої вживання, тому що місяць в раку він наповнює водою, ну, да, водою, тобто будуть, е, е, ну, налиття буде, да, отьоки, не, не знаю, не, не знайду поки <laughs> в своїй голові слово, щоб перекласти на українську мову. Е, Так, і треба обмежити все-таки від надмірного вживання чаю та кави. І вода повинна бути, води треба пити більше, ніж сухої їжі. Насправді, коли я працювала з нутриціологом, я думала, що якщо ми п'ємо багато води, то тіло наливається і потім ідуть, да, от набряки, набряки, ось слово прийшло, набряки. Але нутриціолог мені тоді дуже так пояснив, що навпаки вода, коли ми п'ємо багато води, то е, навпаки вона е, зменшує цю набряклість організму. Тобто, якщо набряки, то треба не зменшувати воду, а навпаки її збільшувати, її пити. Так, в цей період можуть, може загостритися хвороби кишківника. Гарний час для відвідування стоматолога – це восьме, дев'яте, десяте лютого. Гарний час для відвідування стоматолога, лікування зубів, проводити протезування, видаляти зуби, проводити очищення організму, виведення шлаків, токсинів, лікування артритів для масажів.
Е, можна робити операції на ногах, на колінах, на сухожиллях. І гарно підходить для лікування хвороб обміну речовин. Кохання. Кохання. Кохання, ну тут ніжність і піклування про партнера, про коханих людей. Тому треба бути ніжними, казати теплі слова, підтримувати. І е, бажано без грубості, без криків, тому що це може образити партнера. Якщо ви в цей день познайомитесь з, зі своїм майбутнім партнером, да, з коханою людиною, то це е, ті стосунки, які будуть довготривалими, ніжними, і вони можуть перейти в такі серйозні відносини і побудувати можете справжню родину. Гроші, фінанси. Тут гарно для угод з нерухомістю, але угоди всі можуть бути вони емоційні, багато хвилювань і побоювань по фінансовій ситуації. Це гарний період для купівлі дитячих речей, зручних речей для побуту. Де, ну, більше як жіночі дні, да, тут вдалі жіночі, дитячі речі купувати, продукти харчування, напої. Тобто, якщо ви там продукти харчування купуєте на цілий там тиждень або місяць, то в ці дні ви можете це робити, це дуже гарно. Гарно починати судові справи в ці дні, є велика вірогідність того, що вони завершаться успішно. І в ці дні гарно працює реклама, тому що люди на емоціях і люди будуть на неї реагувати і купувати. Тому якщо ви плануєте подавати рекламу на свої товари чи послуги, можете подати в ці дні. Це гарні дні, дні для психологів, для езотериків, або як, як і продавати свої консультації, так і е, записатися на консультацію. І це гарний день для е, лікарів, тобто для відвідування лікарень. Так, на десять днів вам, до, не на десять днів, а до десятого лютого зробила прогноз. Користуйтеся, далі запишу наступне відео. Все, всім гарного дня. До побачення!